Ганна Петрівна Гнатюк, моя прабабця, допомагала воякам УПА. Ще будучи дуже молодою дівчиною, років 14-15, вона була зв'язковою УПА, тобто була частиною активної молоді. В даному обійсті народився Гнатюк Іван Онуфрійович, мій прадід, чоловік, який загинув на фронтах Другої світової війни. Весілля Ганни Петрівни та Івана Онуфрійовича, яке було 1938 року. В центрі бачимо наречених. Всі твої друзі, знайомі, родичі, всі у проводі, всі при ділі. Їжу, медикаменти частково, чистий одяг, попрати одяг. Це також важливо, тобто знати, що є такий будиночок, коли ти можеш туди тихенько вночі забігти. Її арештували НКВДисти у 1948 році. Справа була сфальсифікована на основі трьох доносів. Двох сусідів ближніх і жінки, яка була в неї квартиранткою. Але мушу сказати, що хлопці з лісу довго про себе не мовчали. Наступного дня після арешту в 48-му році сусідку знайшли повішену. Свої за своїх завжди помстяться. Це є кримінальна справа на Гнатюк Анну Петрівну. Заведена вона в 1948 році за співпрацю з тогочасними ворогами режиму радянського, Українською повстанською армією. Знайшли, що Гнатюк 1947 року підтримувала зв'язки з учасниками підпілля ОУН, а саме Моряком і Гонтою. Тут є от про цих от людей, що здали якраз їхні імена, прізвища. Семко Петра Васильовича і свідків Біліжук Марії та Васько Варвари. Вироку як такого рішення суду немає, тому що суду як взагалі не було. Їй вирок винесли при особливій нараді при МДБ. Анна Петрівна заявляє, що вона не вважає себе винною і відмовляється від будь-яких звинувачень. Своє покарання Ганна Петрівна відбувала в Норильському таборі суворого режиму. Це один із найсуворіших таборів ГУЛАГу взагалі. Це за полярним колом. Літо там раз на один місяць в рік. Постійний холод, постійні важкі роботи. Конкретно вона займалася тим, що рубала ліс. Руками в'язнів Норильського табору було збудоване місто саме Норильськ.
Впродовж 6 років вона навіть не могла зняти свого взуття. Без взуття на землю ти не ступав, тому що якщо говорити про вулицю, поза якимось приміщенням, це дикий холод. А якщо говорити за приміщення, то це бараки з відсутністю якоїсь підлоги. Якщо говорити про третю вилку Норильського повстання, саме жіночий її фактор, Ганна Петрівна Гнатюк дуже активно приймала участь в цьому повстанні. Вона була залучена, не боялася виявити свою позицію. Наступне фото – це вже воно датовано 1954 роком. Це вже Ганна Петрівна на засланні, вже після такого певного послаблення, коли їм дозволили листуватися з рідними. На звороті ми можемо побачити коротенький лист, написаний синові Михайлові. Він написаний віршованою формою. Тобто бабця така була творча жінка, вона і віршиком могла написати. 54-й рік – оце відлига хрущовська, і за так певною амністією її було звільнено. Того ж року вона повернулася додому, воз'єдналася зі своїми синами. Почнімо з того, що коли її заарештували, тут була дуже велика господарка, попри те, що це повоєнні роки, але це були досить серйозні газди. Вона приїхала додому, а вдома нічого немає. Жінка закатила рукава і просто почала дуже, дуже активно працювати. У 86-му році вона подала заяву на реабілітацію, їй відмовили. В 89-му році також відмовили. І тільки в 91-му році, коли Україна стала незалежною державою, їй вдалося отримати цю завітну реабілітацію, отримати назад своє чесне ім'я. Померла Ганна Петрівна 20 травня 2000 року, прожила 80 років. Інша моя прабабця, Нижник Анастасія Васильівна, була вивезена на примусові роботи до Австрії як остербайтер. Це фільтраційна картка, яка була видана в Австрії в містечку Готенман Шкварилюк Анастасії Васильівні.
У 42-му році маму забрали. Вона казала, що попала до баурі якогось, і вона була домохозяйкою. Діти там бавила, обходила ті діточки, він мав двоє дітей, дівчину і хлопці, і готувала їм їсти. Вона казала, що їй там так легонько було, не дуже важко, аби вона там працювала тяжко. Вони її любили там, поважили. А повернулася вона у 45-му.
Австрієць дуже бережно до неї ставився і навіть пропонував залишитись. Вони її дуже полюбили, вона була дуже спокійною, тихою загалом жінкою, тому була така пропозиція, але вона категорично відмовилась, плюс радянська влада дуже активно насідала на те, щоб люди поверталися додому з місць своїх примусових робіт. Я переконана, що історична пам'ять передається з покоління в покоління. Ми всмоктуємо з молоком матері ті слова, які говорять нам наші матері, бабусі, прабабусі, яких я дитиною ще трішечки застала.